Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в нас розпаковка. Розпаковка нового неймовірного сервізу. Я так його хотів, я так про нього мріяв, але він не завжди буває в повному складі. Та він, якщо і буває, дуже дорого завжди коштує. За нього завжди хочуть купу грошей. А ми з вами зараз будемо дивитися, що це за сервіз, що я придбав. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, а також я вам покажу ще дещо, що я придбав для дому, яким чином ми вже четвертий рік прасуємо, але та техніка зламалася, я вчора придбав нову. То випуск буде дуже цікавим. Підпишіться, пролайкуйте, не забудьте, я вас завжди прошу. І починаємо у нас з вами цікавий огляд. Ось я на пошті забирав, чесно кажучи, не перевіряв, лише щоб пришвидшити зараз все, то я відкрив ящик, бо не було часу. Пошта вже зачинялась, як я прийшов, і було дуже багато людей. Ось такі піали я дістаю. Хто, що, як, на що. Все будемо з вами дивитись. Може, вас трохи потрусе. Таке теж може бути. Звісно, ручний розпис. Все, як ми з вами полюбляємо. Ви ж знаєте моє ставлення до деколі. У мене є 2 чи 3 сервізу, і то вони, як вам сказати, були придбані на одному деколь, дуже гарна зимова тематика, а інший придбав із-за форми, і на ньому деколь як сітець. То, звісно, він дуже мило виглядає. Я вирішив його придбати, і була невелика вартість. Тому і придбав. Ну, на перший погляд все ціле, але, чесно кажучи, трохи гидкувате, не люблю таке.
Він весь засмальцьований такий, знаєте, вкритий сторічним брудом. Але нічого, ви за хвилину буквально побачите його чистим. І підкажіть мені ще, шановні мої любі глядачі, чи вам цікаві взагалі от не тільки посуд, а і те, що я купую. Посуд то в нас з вами обов'язково буде. Я не збираюсь від вас, від посуду ніде відходити, бо навіть якщо я перестану його купувати, я вам ще його довго зможу демонструвати. Так що з цим питань взагалі, боже, бачите, бачите, яка грязіще. І це дорогий сервіс. Він коштує дорого. Тут навіть на нього, отак я дивлюсь, знаєте, огидно дивитися, тому що він грязний і можна фактично сказати, що якась фігня. Але ми так з вами не скажемо, ми знаємо, що порцеляну потрібно для початку відмити. І тоді вже ми з вами зробимо висновки. Не всі люди миють, прибирають, всі різні. Але ж я люблю, щоб було чисто, щоб було все, все, все добре. Дуже, дуже гарне. До речі, я вам недавно демонстрував з цього сервізу. В мене є блюдо. Зараз, коли дійде до нього черга, якщо є бажаючі купити тільки блюдо, чи він же піднос. Ну, для мене блюдо, чесно вам скажу. Для мене блюдо, він чарівний. Буде, як відмиємо з вами, друзі. Для мене блюдо, тому що не знаю, чи носить хтось на підносі щось комусь. Напевно, що носить. Воно дуже класне, дуже гарне. І так як я придбав цей сервіз в повному обсязі, то звісно, що в мене лишається одне зайве блюдо. Якщо комусь цікаво, я можу з вами ним поділитись, але пишіть. О боже, отак я розпаковую, бачите. Але пишіть в коментарях, чи комусь потрібно, чи комусь цікаво. Бачите, я як пішов в раж, як то кажуть, і вже так розмотую все, все летить, все шкереберть.
Так, трохи лайкуйте за мої такі покупки коштовні. Я довго міркував, дуже довго, але він дуже рідко з'являється. До речі, коштував він шалені гроші, як працював завод, як все було добре, коштував він шалених грошей. Так, зараз показую вам блюдо. І ще раз повторюю, що в мене тепер їх два. Кому буде одне потрібне, я з вами поділитись можу за розумну ціну. <clears throat> Ось таке блюдо. Тепер в мене їх два. Так, ну що? У вас час зовсім не пройде, це буде долі секунди, а я пішов його відмивати і демонструвати в повному обсязі. І не забувайте, зараз ще буде огляд моєї покупки, мого придбання. І не забудьте написати в коментарях, чи цікаві вам взагалі, які ось я покупки роблю, окрім посуду. Я вам буду показувати. Ось, друзі, радий вам представити, показати цей сервіз в повному обсязі, у всій красі. Дивіться, що ми з вами розпаковували, яке було все грязне, жирне. І дивіться зараз, який чарівний сервіз в нас є. То за всім потрібен догляд. Посуд особливо полюбляє, щоб його мили, натирали. Неймовірно гарний. Неймовірно, я неймовірно просто радий, що в кінці кінців мрії збуваються. І я маю такий сервіз. І так, дивимось клеймо. Клеймо Коростень, другий сорт. Ну, звісно, друзі, що заводу не існує вже 13 років, але, здається, права на нього викуплені, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, але це не точно. Всі ми люди, ми можемо помилятися. Може, бачите, який вершківник? Тут такий розпис, а тут взагалі неймовірний. Чому в мене дівчата в мене є ті, які знають мій вайбер, спілкуються зі мною і часто запитують, чому я збираю коростень. Потрібно збирати сервізи 50-х років. Жовті, сині. Ну, сині взагалі мені не подобається, кобальт, якщо він не має ручного малюнку, а просто ото позолота штампована, ну це не про мене. Дивіться, яка чарівна цукерниця. Дивіться. По боках має Такі, не знаю, це, напевно, крокуси і нарциси. Ну, це крокуси, бо сервіз має назву "Весняні квіти". Ще його називають 8 березня, тому що весняні квіти. Чому я збираю саме коростенську порцеляну, ці сервізи? В мене в цій формі, але в декількох різних розписах є різні варіанти. А я відповідаю, тому що коростень, ну, по-перше, це гарна якість. По-друге, він ніколи не має на чашках отут шершавості. Я взагалі її не переношу навіть. Для мене це просто жах. Оце як шершаве. Ну, які квіти. Це історія, яку вже не повернути. І Коростень випускав саме сервізи з 80-х років. Раніше сервізи він не випускав, друзі. І тому їх була дуже обмежена кількість. Дуже-дуже. А в нас сьогодні погода: то дощ ливане, то сонце вийде. Бачите, ніяк не вгадаю, чи потрібна підсвітка нам, чи не потрібна. Наша ваза. Тому вони були дуже обмеженої кількості і коштували такі сервізи. Це десь 89-й, наприклад, рік. Да? Оці сервізи коштували 375 рублів. 375. А я пам'ятаю, що зарплати були. Якщо в садочку, я точно знаю, що вихователька отримувала 60 рублів у ці роки. Це я точно знаю. То ви розумієте, наскільки вони тоді були коштовні. А зараз вони теж коштовні. Я б навіть сказав, ще коштовніші. Це дуже рідкий. Ну і хочу ж вам, звісно, нагадати, що таке блюдо в мене є одне зайве. Кому потрібно, пишіть, домовимось. А зараз я вам обіцяв продемонструвати, що я все ж таки собі придбав. Що я придбав? Зараз все вам буду показувати.
Хотів замінити скатертину на білу, але ні, вона теж вся в крокусах. Тому нехай лишається. Зараз показую, що я придбав, з чим це, як то кажуть, їдять і що з ним робить. Ну що, ось таку річ я придбав. Це в нас парова праска. 1500 мощність неї. Є дві насадки, два варіанти прасування, більш потужніший пар, менш потужніший. Ось такі характеристики, кому цікаво. Але оце важливо, щоб подачу пару була 25 плюс-мінус 5 грамів на хвилину. Об'єм у мене 300. Ну, це така із простих, ну, не зовсім проста. Трохи наворочена вона така. Але вона не коштовна. У мене до цього ціла система парова ця була. Але 3 роки попрацювали і все, до побачення. І там і сухий тен був, і все. І я придбав цю праску. Зараз покажу, як вона виглядає насправді. Так. Ось вона так, таким чином виглядає. Ось це вода в нас. Ну, це кнопка подачі, це сенсорне керування таке. І ось вона гоне пару. Ну, це кнопка як пістолетом берете, водите. Я розумію, що не одного в мене вона була і є, але в кого немає, люди просто не підозрюють. Я вчора на пункті видачі її поки забирав. Шукайте на великих маркетплейсах, це значніше, дешевше, ніж купити десь в невеличких магазинах. Краще за доставку заплатите. Я вчора купував, так молодіжі декілька чоловік поцікавили, що це таке і для чого це. Так що ось така парова праска. Дуже вам раджу, якщо у вас ще такої не було. Це дуже швидко, безпечно. Повісили, будь-яка тканина, все. Поводили, хвилина і все готово. І пішли. Ну, є, звичайно, звісно, праска, але якщо там футболка, якась сорочка, брюки, швидко, без всяких прасок, без всяких дошок для них. Дуже зручно, то раджу теж всім придбати. І, звісно, чекаю зворотній зв'язок, ваші відгуки стосовно моїх покупок, чи цікаві вам подібні речі, чи показувати, розказувати. До речі, праска по акції коштувала 1000 гривень.
Розказувати, показувати вам, демонструвати чи ні. Якщо так, пишіть. Я залюбки буду вам показувати все, що я купую. Ну, таке цікаве. Звісно, хліб розпаковувати вам не буду. Ну, якщо цікавий хліб, розпакую. Але перш за все наша з вами порцеляна. Я дуже вдячний всім, хто досидів зі мною до кінця. Очікую від вас коментарі, лайки, підписки. Ми будемо ставати краще і цікавіше. Всім миру, добра, ми були живі і будемо з вами живі, і все в нас буде добре, незважаючи на обставини. До побачення.